А ви знали, що котики породи Peterbald часто мерзнуть? Давайте розберемось чому. Привіт, мене звати Олена Камінська, я брідер з чотирнадцятирічним досвідом цієї породи. Коти породи Peterbald – особливі створіння. Вони можуть бути повністю лисими, з легким пушком або навіть мати шерсть, але майже всі однакові чутливі до холоду. Чому? У лисих петерболдів немає шерсті, яка б утримувала тепло. А ті, що мають легкий пушок чи коротку шерсть, теж мерзнуть, бо вона занадто тонка, не має підшорстку і не захищає від перепадів температур. Їхня шкіра дуже ніжна, з високою теплообмінністю, тому котики швидко віддають тепло, навіть у теплу пору року. Тож петерболди люблять ковдрочки, теплі батареї та обійми господарів, адже саме так вони відчувають себе затишно і безпечно. Тож, якщо ви хочете придбати собі кошеня Петерболда, приготуйте йому гардероб і багато тепла.